Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось в історію українського кіно.
О, тема надзвичайно цікава і, я б сказала, багатошарова. Мета – пройти шлях від е, ем, самих початків до сьогодення, зрозуміти, чим наше кіно унікальне.
І почати варто з дещо несподіваного факту. Чули, що кіно могло початися саме в Україні.
Так, це дивовижна історія Йосипа Тимченка, Одеса, тисяча вісімсот дев'яносто третій рік.
За два роки до Люм'єрів.
Саме так він створив кінетоскоп, показав перші рухомі картинки, вершник, метальник списів, ну, коротенькі такі.
І як? Світ мав би аплодувати.
А от і ні. Тодішні науковці, знаєте, сприйняли це як, ну, як іграшку, атракціон, не мистецтво.
Тобто потенціал не розгледіли.
Не розгледіли. Патенту він не отримав, підтримки теж. От і втратили шанс офіційно стати батьківщиною кіно. Але сама ідея, вона ж лишилась?
І коли вона проросла вже у щось більше, в перші фільми.
Досить швидко. Вже з тисяча дев'ятсот сьомого року в Одесі з'являються приватні кіноательє. Вони розростаються, стають кінофабриками.
А перший саме український художній фільм.
Це тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, Запорізька Січ Данила Сахненка. Ну а далі почали екранізувати класику – Наталку Полтавку, Москаля-чарівника, перевірені сюжети, знайомі глядачу.
Логічно. А коли з'явились обличчя, на які йшли перші зірки?
Майже одразу Віра Холодна. Цікаво, що вона теж з Полтави і народилася якраз у тисяча вісімсот дев'яносто третьому. Мріяла про балет, але, ну, тоді вважалося, що це, скажімо так, не зовсім пристойне заняття для панянки.
Але як же вона тоді потрапила в кіно, тим паче німе?
Відомий фільм.
Але ж кар'єра її була дуже короткою, так?
Трагічно короткою. Чотири роки. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році їй було лише двадцять шість, вона померла від іспанки в Одесі.
Жах. Яка рання втрата. Далі буремні роки, революції, У Ен Ер, прихід радянської влади. Як це вплинуло на кіно?
Була спроба створити національне кіно за Скоропадського у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Навіть створили «Укрфільм».
І що вони встигли зробити?
Планували знімати патріотичне історичне «Чорну раду», «Кармелюка», але проіснували лише рік. Прийшли більшовики і все закрилося. Доля тих фільмів, якщо вони й були зняті, невідома.
А більшовики? Вони одразу взялися за кіно?
Одразу. Але двадцяті роки – це парадокс. Контроль посилюється, але водночас неймовірний творчий вибух.
тисяча дев'ятсот двадцять другий рік створюють ВУФКУ.
Всеукраїнське фотокіноуправління.
Так, воно модернізує студії в Одесі, Ялті, будує гігантську кінофабрику в Києві, майбутню студію Довженка. Недарма цей період називають українським Голлівудом.
Український Голлівуд – це серйозна заявка. Чому?
Бо саме тоді з'являються титани Олександр Довженко, його «Звенигора», «Арсенал», ну і, звісно, «Земля» тисяча дев'ятсот тридцятого року.
«Земля» – це ж той самий фільм, який потім визнали одним з найкращих у світі.
Абсолютно. У Брюсселі в п'ятдесят восьмому увійшов до топ дванадцяти фільмів усіх часів. Але в ес ер ес ер його доля була майже одразу.
Заборонили.
Його замовляли як агітку про колективізацію, а вийшла, знаєте, глибока поетична драма про землю, про українську душу, природу, ще й з оголеною сценою, що для того часу було, ну, дуже сміливо.
І цензура не пропустила.
Критики дивилися його десятки разів, шукали крамолу. Врешті зняли з прокату за дев'ять днів, звинуватили в натуралізмі.
Тобто Довженко весь час ризикував.
Постійно. Його «Арсенал» про більшовиків, можливо, це була спроба знайти компроміс, але його все одно звинувачували в націоналізмі.
Апогеєм став фільм «Україна в огні».
Так, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Сталін особисто заборонив. Привід, нібито Довженко не показав роль партії і його, Сталіна, у війні.
І Довженка виселили з України.
Фактично так, до Москви. І він там помер, так і не отримавши дозволу повернутися. Його щоденник «Я помру в Москві, так і не побачивши України». Дуже гіркі слова.
При цьому Чарлі Чаплін його високо цінував.
Так, називав єдиним великим слов'янським митцем у кіно. Уявляєте контраст?
Неймовірно. А хто ще творив в епоху ВУФКУ?
Обов'язково треба згадати Дзигу Вертова, геній документалістики. Його «Людина з кіноапаратом», знята переважно в Україні, це світова класика документального кіно.
А ще ж він зняв перший український звуковий фільм?
Так, «Ентузіазм. Симфонія Донбасу», тисяча дев'ятсот тридцятий рік. І це не просто звук, це революція. Він створив симфонію з індустріальних шумів, гуркіт заводів, будівництва.
Не просто діалоги чи музика.
Саме так. Новаторський монтаж звуку та зображення. Кажуть, навіть Чаплін був у захваті. Ну і не забуваємо, що саме в Одесі тоді Ейзенштейн зняв свого броненосця Потьомкіна.
Звучить як «золота доба», але вона була короткою.
На жаль, у тисяча дев'ятсот тридцятому ВУФКУ ліквідували. Реорганізували в Українфільм, підпорядкували Москві. Кінець відносній свободі. Почалася русифікація.
Але кіно ж не зникло. Звук, колір з'явилися.
Процес ішов. Ентузіазм Вертова, перший звуковий, а перша кольорова стрічка студії Довженка «Сорочинський ярмарок» тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Комедія.
Як вона сприймалася?
Кажуть, була дещо театральна гра, але це одна з небагатьох україномовних стрічок того часу.
Що було далі? Війна, повоєнні роки, відлига.
Війна, звісно, вплинула. Знімали патріотичне кіно. А потім відлига після смерті Сталіна. п'ятдесяті, початок шістдесятих, трохи легше стало дихати.
І з'явились фільми, які ми й досі знаємо.
Так, «Весна на Зарічній вулиці», «Сон» і, звісно, «За двома зайцями» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
О, легендарний фільм. Кажуть, він спершу був українською.
Це правда. Його зняли українською з чудовим Яковченком. Але для всесоюзного прокату повністю передублювали російською.
Щоб краще продавався.
Ну, мабуть. Щоб охопити ширшу аудиторію. Оригінальну звукову доріжку відновили зовсім недавно.
І от після «Відлиги» українське поетичне кіно шістдесяті, сімдесяті. Що це за феномен?
Це щось унікальне, справді. Режисери Параджанов, Ільєнко, Осика, актори, режисер Іван Миколайчук – вони шукали свою мову.
Яку?
Метафоричну, символічну, візуально насичену. Говорили про українську душу, історію, коріння, натхненні Довженком, звісно.
А «Тіні забутих предків» Параджанова – це ніби маніфест.
Безумовно. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Фільм, який вразив світ, енергетика, візуальна мова, гуцульська автентика. Але ця українськість і стала проблемою.
Для Параджанова?
Так, його почали переслідувати, він ще й протестував проти арештів інтелігенції, в результаті звинувачення в українському націоналізмі, хоча він вірменин з Грузії, і в'язниця. Система ламала таких.
Жахливо. А інші? Ільєнко, Осика.
Їм теж було нелегко. Перший фільм Ільєнка «Криниця для спраглих», майже без слів, суцільна метафора, пролежав на полиці двадцять два роки.
двадцять два роки.
Уявляєте, білий птах з чорною ознакою – теж проблеми, а пропала грамота.
Теж лежала на полиці.
Десять років, але потім стала культовою, народною, там же Миколайчук грав.
Іван Миколайчук – обличчя епохи, кажуть.
Так, і не тільки актор, він і сам зняв фільм «Вавилон двадцять» у сімдесят дев'ятому. Вважається, що це вже такий, знаєте, фінальний акорд поетичного кіно. Він сам був втіленням українського духу.
Чому ж цей напрям зник? Чи його зникли?
Скоріше друге, його просто задушили. Прийшов застій, сімдесяті, початок вісімдесятих, нова хвиля русифікації, поетичне кіно оголосили архаїчним, несучасним. Це була свідома політика.
Але ж кіно не зупинилось. Були інші напрями.
Так, паралельно розвивалася, особливо в Одесі, так звана міська проза.
Це Кіра Муратова.
Зовсім інше кіно.
Абсолютно. Інтелектуальне, артхаусне, про психологію містян, їхню самотність, моральні пошуки, короткі зустрічі, настроювач. Її фільми здобули міжнародне визнання.
І водночас українські студії знімали російськомовні хіти для всього Союзу.
Саме так. І це важливо пам'ятати, в бій йдуть лише старі, Бикова, легендарний фільм.
«Три мушкетери».
Юнгвальд Хількевича, «Пригоди електроніка», «Місце зустрічі змінити не можна». Усе це знято в Україні. Київ, Одеса.
Багато хто й не знає про це.
От бачите, це показує, який був потенціал у студій, але й те, як українська мова витіснялася.
А анімація, як козаки, це ж наше все.
О, так, українська анімація – це скарб. Ще з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року вона існувала. А потім розквіт, козаки, Дахна, Око, Грай, Тур – це ж наші національні герої, можна сказати. Гумор, винахідливість, музика, Скорика, Поклада.
А Давид Черкаський?
Звісно. Капітан Врунгель, Острів скарбів, де анімація поєднана з грою акторів. Ці мультфільми розібрали на цитати.
Пластилінова ворона?
І «Падав торішній сніг» Татарського, Капітошка, Аліса в країні чудес Пружанського, Золотий фонд.
Але потім настали дев'яності. І для кіно це була, м'яко кажучи, криза.
Катастрофа, кажуть джерела, розвалилася система фінансування, прокату, грошей немає, корупція.
Що знімали?
Мало. Переважно дешеві, часто російськомовні стрічки для ринку ес ен де. Кримінал, еротика, кінотеатри спорожніли, українське кіно майже зникло з радарів.
Коли почалося хоч якесь пожвавлення?
Дуже повільно, на межі тисячоліть. У дев'яносто восьмому прийняли закон про кінематографію, потроху почали з'являтися фільми.
Якісь знакові роботи того періоду?
Мамай Олеся Саніна, дві тисячі третій рік, перша заявка на «Оскар». Потім «Подорожні» Стрембіцького, «Золота пальмова гілка» в Каннах за короткий метр у дві тисячі п'ятому. Повертаються майстри, з'являються нові імена. Ну і Богдан Ступка – символ епохи.
А коли процес став помітнішим?
Десь після дві тисячі десятого. Особливо, коли у дві тисячі одинадцятому створили Держкіно, з'явилася держпідтримка.
І фільми почали їздити на фестивалі.
Так, у дві тисячі одинадцятому Марина Врода, знову Канни, знову «Золота гілка» за короткий метр «Крос», потім Саніна. Але справжній бум почався після дві тисячі чотирнадцятого року.
Революція гідності, війна,
Так, це дало нові, дуже болючі, але надзвичайно важливі теми. Війна, патріотизм, героїзм, пам'ять, переселенці. З'явилися кіборги Сейтаблаєва.
додому, про кримських татар,
Так, Нарімана Алієва. Клондайк Марини Ер. Горбач. Дуже сильні фільми.
а комерційне кіно.
Масове.
Воно теж почало розвиватися. Комедії «Скажене весілля», наприклад, історичні блокбастери «Захар Беркут», «Довбуш». Кіно стало різноманітнішим.
Авторське кіно при цьому не загубилося.
Навпаки, «Плем'я Слабошпицького» дві тисячі чотирнадцятого року – це ж була світова сенсація. Фільм мовою жестів, без слів, понад сорок нагород.
Унікальний випадок.
Так, а ще ж були «Атлантида» Васяновича, «Коли падають дерева Брич», «Стоп-земля», «Ер Горностай», «Памфір» Сухолиткого Собчука, «Бачення метелика» Цимбала, сильне авторське кіно.
І серіали підтягнулися.
«Спіймати Кайдаша» дві тисячі двадцятого року – приклад дуже вдалої сучасної адаптації класики. І анімація відроджується, «Мавка», лісова пісня мала великий успіх. Ну і, звісно, кульмінація. дві тисячі двадцять четвертий рік. Перший український «Оскар» за документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. Це вже історія.
Це неймовірне досягнення. Але ж зараз, після повномасштабного вторгнення, викликів стало ще більше.
Незрівнянно більше. Війна б'є по всьому, і по кіноіндустрії теж. Фінансування скоротилося, старі проблеми піратства, окупність нікуди не ділися. Та й стереотип про шароварщину ще треба долати якістю, різноманітністю. І глядацька підтримка дуже важлива. Ходити на українське кіно – це теж внесок.
Який же висновок можна зробити з усієї цієї довгої складної історії?
Джерела сходяться на думці, що українське кіно самобутнє, живе, з величезним потенціалом. Воно пройшло шлях боротьби за мову, за ідентичність, за право говорити. І сьогодні, попри все, воно демонструє дивовижну силу. Це літопис нашої культури.
Так, ми простежили цей шлях. Від перших експериментів Тимченка через блиски трагедію Вовку, унікальне поетичне кіно як спротив, потім русифікація, криза дев'яностих і до нинішнього відродження, до Оскара. Це історія боротьби.
Про збереження пам'яті, про розбудову майбутнього, про те, як Україна звучить у світі.
І наостанок, знаєте, така думка з приводу фільму «Плем'я». Фільм без слів, мовою жестів, який зрозуміли в усьому світі. Можливо, саме така візуальна мова, що долає бар'єри, і є найсильнішим інструментом для нас, щоб розповісти нашу складну історію. Можливо, цей пошук універсальної мови мистецтва – це і є особливість нашого кіно, загартованого боротьбою. Варто замислитись.